Вітаю в новому випуску «Електронний облік та звітування». Суб'єкти господарювання, які використовують транспортні засоби в господарській діяльності, зобов'язані вести облік руху паливно-мастильних матеріалів, придбання, використання та списання. В сучасних економічних умовах використання палива може відбуватися шляхом фактичної заправки на автозаправних станціях, в тому числі і через використання паливних карток, та через придбання певної кількості палива, яка буде зберігатися у ємностях на території суб'єкта господарювання та буде заправлятися власна техніка. А у бухгалтерської служби виникає обов'язок не тільки обліку придбання палива і використання, а ще й облік палива в ємності для зберігання та облік палива в баках кожного окремого транспортного засобу. На жаль, не все стандартне програмне забезпечення, яке використовується в Україні, дає можливість створення настільки детальної аналітики для обліку палива, обліку по баку, обліку по кожному окремому транспортному засобі. В програмі, звісно, можна створювати різні склади для обліку паливно-мастильних матеріалів. Склад як ємність для зберігання та склад або склади на кожен окремий транспортний засіб. Проте облік паливно-мастильних матеріалів, як відомо, здійснюється по рахунку двісті три паливо. І у разі здійснення обліку по складах при формуванні загальної оборотно-сальдової відомості сума та кількість палива при обліку по складах задвоюється, оскільки по дебіту двісті третього рахунку по складу, ну так, ємність або бочка, відображається прихід палива, а відповідно по кредиту його вибуття. При цьому в той же час по дебету двісті третього рахунку, але вже по складу там певний транспортний засіб, знову відображається оприбуткування. І в цьому випадку на допомогу бухгалтеру приходить Excel. Першим плюсом обліку палива в Excel є можливість перенесення залишків із місяця в місяць шляхом копіювання раніше створеного документа. Для обліку палива в Excel перше, що необхідно зробити – довідник, в якому і визначити необхідні характеристики для кожного транспортного засобу.
В довіднику ми визначаємо обсяг кожного баку автомобіля, потужність його, норму списання для кожного транспортного засобу. Крім того, можна додати будь-які інші контрольні характеристики, які необхідні для обліку паливно-мастильних матеріалів саме вашого суб'єкта господарювання, саме для ваших особливостей. Наступною закладинкою в поточному місяці і в кожному місяці буде облік палива по нашій ємності. В нашому прикладі прихід палива розділено на двох постачальників. За необхідності можна залишати одного або додавати ту кількість постачальників, які, у яких ви фактично придбаєте паливно-мастильні матеріали. Ми бачимо колонки, що залиті зеленим кольором, де відображено прихід палива по дням. Це кількісний облік. Тобто на цю кількість, ну отак от другого березня у нас придбано шість тисяч літрів. Тобто на цю кількість у нас мають бути і приходні документи, видаткова накладна та товаротранспортна накладна. Тобто на цю кількість, яку привіз нам постачальник паливо і залив нам, його завантажив в нашу ємність для зберігання. В рожевій колонці ми бачимо використання нашого палива знову ж таки по дням сумарно. сім тисяч сімсот літрів ми заправили наші автомобілі першого березня. Відповідно, в журналі обліку палива необхідно відобразити і прихід, і використання палива з нашої ємності. Ну і відповідно в цілому по місяцю ми бачимо і кількість заправленого, кількість палива, яке ми використали на заправку наших транспортних засобів, і загальну суму придбаного палива, ну і залишок в бочці на кінець кожного дня, що дуже важливо для о, саме ведення книги е, обліку палива. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Наступна закладка, вона найоб'ємніша і дуже е, важлива, е, і е, саме від неї заповнюються всі попередні е, дані. І тут ми знову-таки бачимо перелік наших транспортних засобів е, з кількістю, ємністю наших баків. Так? Паралельно ми бачимо, паралельно кожному транспортному засобу, ми бачимо інформацію про дати заправки нашого транспортного засобу в розрізі кожного дня. Ну, так, перший наш автомобіль був заправлений першого березня, третього березня, шостого березня і так далі. При цьому сума заправки на кожен день е, переноситься до попередньої нашої закладки бочка, так, яку ми дивились. Так, за перше березня ми сумарно заправили сім тисяч сімсот літрів. І якщо ми переходимо в нашу запра-, закладинку бочка, ми бачимо, що ця сума саме і відповідає той, тій сумі, яку, на яку ми заправили наші транспортні засоби. На цій же сторінці, але ж трішечки нижче, ми бачимо таблицю з інформацією про фактичне списання паливно-мастильних матеріалів за кожен день. Ми вказуємо щоденний пробіг. Так, наш автомобіль першого березня проїхав п'ятсот кілометрів. Це наша ось перша така рожева стрічечка. Інформацію ми беремо з товаротранспортної накладної, з подорожнього листа чи з іншого документу, який надає нам водій після саме здійсненого рейсу, здійсненого, здійсненого перевезення. Якщо водій не звітує щодня, або ж рейси у нас, акти виконаних робіт закриваються не щодня, відповідно, пробіг буде вказано на той день, в який буде завершено е, саме надання послуги да до бухгалтерської чи облікової служби буде передана інформація щодо пробігу. Е, в наступній колонці у нас визначено е, залишок паливно-мастильних матеріалів саме в баку автомобіля на кінець дня. Це можна визначити лише, якщо вказано пробіг. Якщо пробіг не завершено, то відповідно і залишок в баці ми не розраховуємо. Цей показник ми розраховуємо або відповідно до наших фактичних показників, які ми отримали від водія, або відповідно норм списання, як показано у нас на прикладі. У нас є витрати палива на сто кілометрів тридцять п'ять, відповідно ми помножили на пробіг і е, обрахували кількість палива, яку наш автомобіль використав, використав з врахуванням залишку палива в баці на початок місяця. У нас також є ця інформація, і відповідно обрахували цей залишок. При розрахунку ми маємо розуміти, що наше фактичне списання не має перевищувати норми, які ми закріплюємо внутрішніми наказами по підприємству.
В цій же таблиці, ось е, трішки нижче, е, голубенький, блакитний, блакитна стрічечка, ми отримуємо інформацію про дозаправку е, палива, якщо вона здійснювалася. Тобто наш автомобіль здійснив рейс, використав певну кількість палива, приїхав на нашу станцію і дозаправив ще собі сто сімдесят п'ять літрів. І так переносимо, обраховуємо залишок, який переносимо на початок наступного дня і який вже далі будемо використовувати до кінця місяця. Так, за кожен е, день на кожен автомобіль ми здійснюємо такий оперативний облік щодо здійсненого пробігу і щодо заправки паливно-мастильними матеріалами наших транспортних засобів. І таким чином ми отримаємо так звану шахматку, суми якої по паралельним показникам будуть відповідати суми, сумам, які визначені по вертикальним показникам. Крім того, в нашій глобальній великій таблиці є закладка березень, умовно березень Б. В ній у нас вказана інформація про використання палива, так, про наше отримане паливо. І в той же час тут ми можемо вказувати інформацію, якщо наші транспортні засоби протягом е, здійснення свого шляху дозаправлялися на автозаправочних станціях поза межами нашої ємності для зберігання. Таке також відбувається в господарській діяльності. Відповідно, всю отриману інформацію, яку ми отримуємо по ємностям, по списанням, ми е, узагальнюємо так, е, відповідно, і е, переносимо в програму обліку вже загальною сумою за місяць. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!